Період козацтва – один з найважливіших і навіть ключових в історії України. Недарма в нас в гімні є слова «Покажемо, що ми браття козацького роду». Тобто всі українці – це нащадки козаків. Привіт! З вами я, Каріна Хольвінська, і сьогодні я вам розкажу про знищення Запорізької Січі. У період національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького Запорізька Січ поступово втрачала свою роль. Чому ж так? Хіба це не був розквіт влади козаків в Україні? Може, ще щось наплутали? Зовсім ні. І на це є кілька причин. Тож почнемо спочатку. В результаті національно-визвольної війни козацьке військо звільнило значну територію України, і життя перенеслось у гетьманську столицю, у Чигирин. А Запорізька Січ підпорядкувалася гетьманській організації. На Запоріжжі лишилися тільки невеликі козацькі загони. Їх очолювали кошові, яких призначав Богдан Хмельницький. Представників Січі гетьман навіть не запрошував на козацькі ради, адже, на його думку, вони вже не відігравали такої значної ролі, як на півстоліття раніше. Після підписання Богданом Хмельницьким березневих статей Січ почала відокремлюватись від Гетьманщини. Уже за часів руїни Запоріжжя відновило свої позиції. Тут переховувались сили, які не погоджувалися з владою гетьманів, так звана опозиція. На жаль, на самій Січі вже не було колишньої єдності. Після підписання між Польщею та Росією Андрусівського миру Запоріжжя мало перейти до складу Польщі та Росії. Незважаючи на всі зусилля Москви заручитися підтримкою Запоріжжя, козаки прагнули миру з татарами і турками, хоча були налаштовані проти Росії. Чесно кажучи, у подальших подіях розібратися доволі складно. І про знищення Запорізької Січі нам розкаже Василь Кметь. Що таке вічний мир і як розвивалися відносини московського царя і козаків після підписання?
Ну, бачите, більшість мирів і угод, які укладалися між воюючими сторонами, вони були спрямовані на те, щоб стати вічними. Так? Але тисяча шістсот вісімдесят шостий рік, він насправді е, був таким віховим, тому що це був час, коли Московське царство ставило перед собою досить амбітні завдання поширення впливу і ліквідації автономії українських земель у своєму складі, і українські землі в складі Речі Посполитої ставали таким простором, скажімо, для дуже серйозних політичних торгів. Для Московії це був важливий фактор для того, щоб придушити, скажімо, ті процеси. І ми знаємо, що це час таких дуже активних різних політичних моделей на українських землях. Тобто це період, коли насправді оці е, такі різні моделі, різні політичні Орієнтації козацького, шляхетського середовища в Україні стають актуальними і ведуть між собою дуже активну боротьбу.
Що таке Чортомлицька Січ?
Чортомлицька Січ – це одна із січей. Тобто, якщо в шістнадцятому столітті Січ була заснована на Хортиці, то впродовж сімнадцятого, першої половини вісімнадцятого століття так складалися обставини, що чи через турецькі війни, чи через заборони з боку уряду Речі Посполитої Січ переміщувалася на різні, на інші, і інші, так мовити, місцевості, в інші, е, на інші острови, так мовити. Так? І в той час, коли на початку вісімнадцятого століття почалися чергові військові операції проти козацтва, то відповідним чином ми маємо знову переміщення, переміщення козацтва на, на Чортомлик. Січі, загалом Січ переміщувалася шість чи сім разів, і аж до тої нової Січі, так, підпільненської, яка вже виявилася потім останньою.
Що відбувалось на Січі за часів Івана Мазепи?
Мазепа приходить до влади передовсім як такий промосковський кандидат, тобто як той, який був угодний царському урядові. Коли Мазепа кріпне і е, починає бачити вже таку чітку свою політичну перспективу, починає діяти більш самостійно, зберігаючи, звичайно, добрі взаємини з царським урядом, щоб не викликати якоїсь певної протидії, то, е, відповідно, тоді і е, січовики починають приглядатися потроху до нього, хоча довіри між е, гетьманською владою і Запорізькою Січі на той час повної не було. Склалося так, що до кінця сімнадцятого століття січовики потрапляли переважно під вплив якби московського протекторату, і е, тому досить часто траплялося навіть так, що січовики були опонентами гетьманів в формуванні, власне, тої єдиної такої державної політики. Гетьман Мазепа веде дуже обережну дипломатичну е, політику, і е, він намагається зробити так, щоб об'єднати різні частини України, щоб об'єднати лівий і правий берег.
Чому Російська імперія так хотіла знищити козаків? Як це відбувалось?
Передовсім тому, що козацьке середовище, і тут ми говоримо і про гетьманську Україну, і про, власне, Запорозьку Січ, було джерелом і зразком іншої державної моделі. Якщо в Московії формувався цей державний деспотизм, і Російська імперія формувалася як дуже сувора ієрархічна імперська модель правління, то якраз козацький устрій був абсолютним антиподом, опираючись на засади, по-перше, традиційні для тогочасної Речі Посполитої, тобто це шляхетський парламентаризм, шляхетська демократія, і на засади козацької вольності. Тобто тоді, коли люди мали певні права, коли Представники козацької спільноти е, мали певне право захисту, своє самоврядування, е, свої певні повноваження. Ну і звичайно, що того е, Московія терпіти аж ніяк не могла. Тому тут було питання, по-перше, без сумніву, національне. Тобто це були люди, які були іншого простору і не вписувалися в ту імперську модель. Це було питання військово-політичне, тобто військова сила, якої імперії було важко контролювати чи впливати на то. І це було питання економічне, яке в певний момент було, напевно, найважливішим, тому що земля, чорноземи, доступ до моря, тобто це те, те, за що воювала імперія, і те, чому на перешкоді їм стояли, власне, козацькі, козацькі курені чи полки.
Ох, скільки всього пережила наша країна. Ось так зникла грізна сила, яка більше трьох сотень років захищала наш народ від ворогів, а ще сприяла економічному та культурному піднесенню України. Запоріжжя протистояло російському впливу на українські землі, боронили її від польських магнатів і інших поневолювачів, тому і не подобалося московській владі. Із ліквідацією Січі козацька доба завершується в історії України, але вона не завжди залишалася в народній пам'яті, де кожен знаходив захист і волю. І якщо ми будемо вчити нашу історію, ніхто більше в нас її не забере. З вами була я, Каріна Хольвінська. Слава Україні! Па-па!